Ну що ж, друзі, лист опадає, листопад на носі в нас уже наступив. Ось такі гриби сьогодні збираємо. Ось такий перший бурий грибочок, або ще, як його називають, білий сосновий. Ось така перша знахідка. В лісі сьогодні файно видно, гриб чудовий, молодий. Ну, як не молодий, вже пожовтів, але такий твердий у хорошому стані. Ось така перша знахідка у мене. Е, вийшов я хвилин двадцять назад, знайшов малесенького білого гриба, вже в кошик поставив. І це моя перша така серйозна знахідка. Тому забирати будемо. Ставимо, як завжди, лайки, підписуємось на канал і дивимось просто чудовий похід. Так, знахідка номер два. Також бурий гриб. Теж не маленький, не слабенький, майже як і попередній. Ще навіть трошечки, напевно, і побільше. Дуже хороший гриб. Е, недалеко був від того. Продовжую пошуки. Можливо, буде десь і купка, а не лише по один. Зараз будемо дивитися. Ну що ж, друзі, хотілося б попасти на купу ось таких бурих грибів. Поки що безуспішно і тільки по один. Але радує, що вже третій. Та я ще ніскільки не ходжу, то може мені ще й пощастить сьогодні. Ну, а якщо не сьогодні, то завтра. Але вони ростуть, значить, ще будуть, бо потепліло досить таки непогано. Радіємо такій знахідці і переходимо шукати далі. Але гриб дуже чіткий. Клас.
Так, а ось і перша знахідка білого гриба. Е, перша, а наверху трошки друга. Зразу два я їх знайшов. Почнемо з цього, який виріс майже на такій прохідній лісовій стежці. Ось такий один грибочок. І трохи вище ще один. Тут схили надзвичайні. Це ті міста, де я ходжу по самі пізні гриби. Завтра, можливо, схожу ще і туди, де я зазвичай ходжу, бо тут іще багато немає, як я бачу. Але десь по грибу вже тут також виростає. Ну, і дивіться, як цей відслоївся, шапка йому. Ха, дивно. Ха, кумедно, я так іще не бачив навіть. Ось такі два гриби, плюс чищу, ставлю до кошика. І того я вже маю п'ять грибів. За такий період часу це вже є непогано. Ну, але могло б бути би краще. Шукаємо, можливо, зараз тут поблизу ще щось буде. Так, якось ці гриби ростуть, незрозуміло мені як. По один, по один. Зараз на кожному пагорбі я проходжу просто рандомно. Десь знайшов, далі більше нема. Далі знову знайшов, далі більше нема. І так постійно. Я не знаю, де вони є, але їх дуже-дуже поки що слабо. Шукаємо, шукаємо, але це мені нічого не подобається. Так, показую знахідку, дивіться. Ось такий гриб, начебто відламаний <laughs> або відкушений. Ну, але не слабенький, файний такий на сушіння. Ще навіть такий в файному дуже стані. Біленький. Зверху жовта, жовтизна така ще дуже здорова. Ось такий здоровий гриб. Знахідка супер. Продовжуємо шукати далі. Ну що, щось з того гриба вже відчистив. Ось такий він файний вже. І тут у мене ще дві знахідки. Дивіться, одна така. Дивіться, які потріскані вони. Я вже попередньо показував, що гриби зараз трошечки потріскані попадаються. Напевно, що тут дуже сухо в цих прибережках, але тим не менш вони файні. Ось така знахідка ще одна. Ну, шукаємо далі. Потроху-потроху щось знаходимо. Пізньої такої осені, а гриби все ще є. Ну що ж, ось такий ліс попереду. А на самому такому горбі, де старого бука було виважило, і залишився такий горб, дивіться, яка знахідка у мене. З такою гіллякою сухою. Опа! Файний такий грибочок. Упитаний. Ха, величенький. Ну, такий гриб уже на сушіння та щось і видасть. Ось такий грибок. Файно, я тут почав знаходити непогано. Там не всі вам показав знахідки, є повно маленьких. Не маленьких, ну він маленький, але вже жовтий. Такі вони не дуже красиві. Але потім вам вдома покажу. Ось такі гриби.